Всім привіт! А у нас, як завжди, гоління. Ну що, мене знайшлося час та натхнення зняти нове відео, тому перейдемо до огляду. Сьогодні на огляді, як я і анонсував, бритва, китайська копія Merkur Progress Long, помазочок, YAQI язовець двадцять два міліметри, крем для гоління від Auchan з олією чайного дерева та лезо Treet Platinum Super Stainless Blade. Ну що, я споряджаю бритву, замочую помазочок і приступаємо до гоління. Ну що, я вставив лезо в бритву, давайте на наш помазочок нанесемо крем. Ну, я думаю, стільки вистачить. Помазочок я довго не замочував, в кінці у висновках розкажу чому. Ну що, поїхали. Бритву ставлю я на п'яту позицію з дев'яти. Ось, тобто перший прохід закінчено, вмиваюсь і наступний. Ну що, приступимо до другого проходу. Барсучок наш з'їв. Натуральна щетина язовця з'їла воду. Треба додавати води.
Ну що, другий прохід. Так. І так, змиваю з бритви, не буду навіть змивати з обличчя і зразу зробимо третій прохід. Знову треба додати трішки води. Ну що, ми закінчили, вмиваюсь, промиваю бритву і помазок і перейдемо до висновків. Навіть покажу, скільки залишилося в помазку. Небагацько, небагацько, хоча видавив добряче крему. З Арко би було в разів п'ять більше піни. Перейдемо до висновків. Почнемо з самого простого, з лез. Леза Treet Platinum, використовую я їх останній місяць і, чесно, показали вони себе відмінно. В будь-яких бритвах з моєї колекції, що в muhle, що в регульованій бритві типу копії Merkur Progress, показали себе відмінно. Знайшов я їх в магазині Бонус, це типу червоний маркет, Аврора на районі, за дев'ятнадцять гривень упаковка. Ціна, якість відмінна. Рекомендую. Далі переступимо до частини нашого економного гоління, тобто до крема для гоління з олії чайного дерева від Auchan. Ще бачив, є з алої. Це крем найдешевший поки що, який я знайшов на ринку, який де написано для гоління. Вартує він тридцять одну гривню по акції. Ну тобто, давайте ми будемо округляти, тридцять гривень. Арко по акції зараз коштує мінімум п'ятдесят. Раніше був по сорок, зараз подорожав п'ятдесят. Що я можу сказати про цей крем для гоління? Я останнім часом, зроблю дисклеймер, почав перед тим, як робити огляд, декілька разів бритися, щоб якісніше сформувати свою думку і враження про певний продукт. Тому скажу, що, мабуть, Ми ж не будемо тільки хвалити все підряд. Це один з найгірших кремів, які я користувався. Але, але замічу, найгірших кремів для гоління. Якщо ми беремо його ціну і його якість, за свою ціну, ну тобто дешевше знайти нічого фізично на ринку не можна. Чи виконує він свою функцію? Так виконує, так погано, так не дуже, так він густоватий, він погано піниться порівняно з іншими кремами. Навіть з тим самим Арко, який продається там в форі всюди в магазинах. Він погано піниться. З плюсів його, ну і одночасно мінусів, це той, хто любить ментол, тут прям багато ментола, він гарно холодить шкіру. По мазках я пробував, що на цих, що на кращих язовцях, що на кабанах. Ну, на жаль, він так сильно не піниться. Але як сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять одну гривню використовувати можна. Для початківців використовуйте. Ну і плюс, це зроблено в Україні. Зроблено в місті Харкові, Україні. Тому рекомендувати я цей крем для гоління як такий не можу. Але якщо вам хочеться або супербюджетного гоління, або іншого нічого нема, або у вас дуже-дуже обмежений бюджет, користуйтесь. Наступна наша позиція — це помазочок язовець двадцять два міліметри від YAQI. Довго я придивлявся, довго дивився за цей помазочок. Стартова ціна вісімнадцять доларів. Він єдиний в категорії Pure Badger, тобто чистий язовець, тобто саме-саме нижча якість серед язовців. Що можу сказати? По моїм думкам, це мав бути дуже жорсткий, дуже потужний помазочок, який буде гарно масувати шкіру, тому що ми знаємо, що помазочки з барсуків найнижчої якості робляться з стриженої барсучої шерсті. Тобто кінці не натуральні, як були на шерсті, а підстрижені. І цей тип шерсті з язовців є саме нижчої якості, тобто саме жорсткий. Але я замовив цей помазок, він прийшов до мене. І чесно, я був здивований, тому що світ перевернувся рівно навпаки. Як виявилось, цей помазочок самий м'який, самий м'який з усіх язовців, які я коли-небудь мав. Я здогадуюсь, що виробник вирішив компенсувати жорсткість щетини тим, що він просто дуже мало зробив набивку. Тому подивіться, подивіться. Я можу повністю зігнути цей помазок. Він набитий не густо. При тому, що й діаметр двадцять два міліметри перетворює його, ну, в таку собі кісточку, ну, от, кісточку для малювання. Тому я думав, що він стане моїм улюбленцем, але він не став. Єдиний його плюс — це те, що я казав, що стартова ціна його вісімнадцять доларів, а на розпродажах на Аліекспресі я взяв його за вісім. За вісім доларів, за таке якісне руків'я, за натуральну шерсть язовця віддати можна, але як перший барсук, Та ні, я б не рекомендував. Ще скажу, може я просто розбалований дуже-дуже якісними помазками з язовця, і в наступних відео ми покажемо рівно його антагоніста, самого дорожчого помазка YAQI в колекції. І ми чесно порівняємо, чи то я розбалований, чи то насправді цей помазок вийшов не таким уже й хорошим, просто представником породи з натуральної шерсті язовця. Перейдемо до останнього нашого елемента, це регульована бритва китайського виробництва, копія регульованої бритви Merkur з AliExpress. Поки що, поки що, з регульованих бритв, які я пробував, це мій фаворит. Мені дуже подобається як геометрія, так і можливість регулювання, що дуже-дуже класно підійде для новачків. Насправді, найкраща бритва, я зрозумів, що наступний рівень прогресу. Звісно, є фіксовані бритви, де завжди буде однакова геометрія, з якою ви навчитесь голитися і завжди будете однаково голитися. Але ця бритва дає більшу варіацію голінь, більшу... Навіть спочатку для навчання ви можете поставити більш м'яке гоління, тобто меншу циферку, а тоді поставити більше і швидше голитися якісніше. Вона гарно працює з різними лезами. Найбільший плюс, який я можу їй назвати, це її ціна. Я скажу чесно, що я подивився перед тим, як купувати цю бритву, скільки коштує такий оригінал в Україні. Оригінал в Україні коштує близько чотирьох тисяч гривень. чотирьох тисяч гривень. Це сто доларів, сто доларів за металевий виріб. Чи справедлива ця ціна, вирішує кожен. Але китайці пропонують функціональну копію один в один, увага, за чотири долара. Ну навіть за п'ять, без акції ви візьмете. п'ять доларів, сто доларів, в двадцять разів дешевше. Що може запропонувати бритва за п'ять доларів? Я вам скажу, бритва за п'ять доларів поки що для мене особисто запропонувала найкраще гоління серед регульованих бритв. Так, фіксовані бритви, коли ви з ними пару десятків разів поголитесь, ви будете ідеально голитися майже будь-якою бритвою. Але бритва за п'ять доларів з Аліекспреса ще й регульована, ну, вона справила на мене неймовірне враження. Зараз в мене вона основна в роботі. Поки не прийшла наступна бритва для наступного огляду. Дивіться в наступних відео. Що хочу сказати? Чи рекомендував би я цю бритву до покупки? Так, звісно. Тим паче за таку ціну, за такий функціонал. Якщо хтось мене зараз запитає в наступних відео, яку бритву я порекомендував би новачку для покупки, я б сказав би цю. Оця китайська копія німецької бритви Merkur є найкращим варіантом для будь-якого новачка, на мою думку. Тому що геометрія, довжина ручки, візерунок на ручці, вона мало слизька, класний візерунок, в неї вузька голова, в неї зручно підлазити в будь-які місця. Єдиний мінус, ми ж маємо знайти мінуси, це оці полички, там, якщо у вас нема води з високим тиском, вони важко промиваються, тобто вам прийдеться розкручувати бритву, І промивати оці місця, де скоплюється піна з вашим поголеним волоссям. Ну і ще, ще малесенький мінус, але не знаю, для кого це мінус. Це якби швидкість заміни леза. Швидкість заміни леза в цій бритві. Ось я кручу, кручу, ось нарешті витягнулось лезо. Треба так лезо притримати пальчиками, зняти, надягнути. Так само тут попасти правильною стороною кришкою. Закрутити, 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 закрутити до кінця, а тоді тільки знову відрегулювати. Так, заміна леза в цій бритві не швидка, порівняно з іншим. Наприклад, в Q-Shave треба зняти кришку, вставити лезо, надіти назад кришку. Бритва залишається відрегульованою, не змінюється регуляція. Тут, коли ви змінюєте лезо, у вас, ну, якби збивається регуляція. Але я думаю, не сильно важко тоді буде підкрутити. Але якщо у вас слизькі руки, але якщо у вас слизькі руки, то і підкрутити буде важко. Бритва. Хоча металева частина доволі ухватиста, оця пластикова частина дуже неухватиста, і коли у вас, наприклад, руки в милі або ще в чомусь, вам буде важко відрегулювати бритву, особливо коли ви її закрутили, і от буде оцей зірвати оцей момент. Це конструктивні недоліки, які, я вважаю, можна пробачити цій бритві за цю ціну. На цьому наш огляд підійшов до кінця. Дуже дякую за перегляд. Я забувся в кінці додати, як же я поголився. Поголився насправді чудово. Тому дякую за перегляд.